Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо цікаві новинки для кухні. Дуже дякую за огляд, дякую, що дивитеся, ваші відгуки та вподобайки. Усім приємного перегляду. Піднос металевий двісті дев'яносто дев'ять. Ось такий пластиковий за п'ятдесят дев'ять однотонний. сорок шість з половиною на тридцять п'ять. Бокс для зберігання лимону тридцять дев'ять. Сушарка для посуду пластикова на чотири відділення дев'яносто дев'ять. Кришка пластикова з клапаном для приготування у мікрохвильовій печі сорок дев'ять та шістдесят дев'ять більша. Пляшка пластикова тридцять чотири гривні для напоїв. Кольори в асортименті. Маслянка прозора пластикова шістдесят дев'ять. Ось такий варіант за п'ятдесят п'ять. Вузький пластиковий кошик для зберігання у холодильнику п'ятдесят п'ять або іншого використання. Склянка мірна двадцять чотири двісті п'ятдесят мілілітрів, маленька дванадцять на сто п'ятдесят мілілітрів. Пляшка скло для олії з розпилювачем дев'яносто п'ять, млинок для спецій шістдесят дев'ять та вісімдесят вісім. Баночка прозора для спецій сорок дев'ять. Така ємність скляна прозора вісімдесят вісім. Блюдо скляне рельєфне тридцять дев'ять прозоре. сто сорок дев'ять салатник фарфоровий мармур і є ще ось такий сірий. Ціна така ж сама. шістдесят чотири тарілка глибока чорна, креманка п'ятдесят п'ять, салатник хвилястий сімдесят сім, золотистий обідок, кухоль для пива сімдесят сім та дев'яносто дев'ять прозорий, пів літри, чашка із золотою ручкою дев'яносто дев'ять. Соусниця сорок дев'ять, зелена, жовта та блакитна. Горщики для запікання по дев'яносто дев'ять. Миска коричнева шістдесят чотири гривні. Така миска з червоної глини шістдесят дев'ять, тарілка шістдесят дев'ять також, двадцять один і п'ять сантиметрів. Чашка сто сорок дев'ять подвійні стінки, склянка сто дев'ять також подвійні стінки. Стакан високий дев'ятнадцять, склянка низька тридцять чотири, келихи кольорові сто сорок дев'ять. Такий красивий для шампанського дев'яносто дев'ять, для шампанського кольорове скло вісімдесят вісім, підставка під гаряче вісімдесят вісім, набір підставок тридцять дев'ять три штуки, рукавичка силіконова сто сорок дев'ять, рукавичка та прихватка шістдесят дев'ять, скатертина шістдесят чотири гривні тоненька, золотиста сто вісім на сто тридцять п'ять, ціна дев'яносто дев'ять, серветка порційна декоративна на стіл тридцять чотири листя, кругла з бахромою однотонна п'ятдесят п'ять, ось така є за шістдесят дев'ять кругла.
Рушники вафельні з вишивкою п'ятдесят п'ять. Серветки п'ять штук, ціна п'ятдесят дев'ять. Цукорниця пластикова на чотири яруси двісті сорок дев'ять. Сковорідка двадцять шість сантиметрів чотириста дев'яносто дев'ять, антипригарне покриття. Такий варіант, ціна двісті дев'яносто дев'ять, двадцять сантиметрів, а ручка дерево. Кришка скляна сто дев'ятнадцять, двадцять шість сантиметрів. Набір чайних ложечок сто сорок гривень, чотири штуки. Контейнер пластиковий двісті сорок дев'ять. Набір пластикових ємностей, упаковка три штуки, від більшої до меншої двісті сорок дев'ять. Купляла ось такі окуляри для доні, але не рекомендую. Вони взагалі мають специфічний запах пластику і погано п'ються. Ціна сорок дев'ять. Паперові сімнадцять, ручки на кришки сорок чотири, три штуки. Терка для моркви двадцять сім пластикова, овочечистка сорок чотири, вісімдесят чотири прес для картоплі нержавіюча сталь. Ситечко щипці для заварювання чаю двадцять чотири. Дозатор для пляшок тридцять дев'ять, вінчик для збивання на батарейках тридцять дев'ять. Терка для сиру сто дев'ятнадцять та шістдесят дев'ять. Вінчик для збивання, ручка дерево сорок дев'ять. Шпателі тридцять чотири, упаковка три штуки. Виделка для м'яса п'ятдесят п'ять. Лопатка кухонна тридцять дев'ять силіконова. Пензлик вісімдесят вісім. Відокремлювач яйця п'ятдесят п'ять. Таймер кухонний лимон шістдесят дев'ять. Форма силіконова для приготування яєчні двадцять дев'ять, є ще ось така на чотири відділення, за сорок дев'ять для панкейок. Шприц та насадки п'ятдесят п'ять, форма силіконова п'ятдесят п'ять, кролики міні. Форма для цукерок тридцять чотири. Менажниця святкова для закусок двісті сорок дев'ять. Така кругла є, екодуб на п'ять відділень за двісті двадцять дев'ять. Кухонна дошка або дошка для подачі за дев'яносто дев'ять. Килимок силіконовий шістдесят п'ять на сорок п'ять сто тридцять п'ять гривень. Мішечок кондитерський двадцять чотири. Мішечки одноразові тридцять дев'ять п'ятдесят штук. Ваги кухонні електронні двісті сорок дев'ять скляні. Пергамент для випічки десять аркушів. Ціна двадцять дев'ять. Ось такий професійний п'ятдесятиметровий коричневий за сто сорок дев'ять.
Цей має п'ять метрів коричневий, ціна двадцять чотири гривні. Плівка харчова сто двадцять метрів сто дев'ять. шістдесят дев'ять газ для заправки запальничок. Сірники двадцять, упаковка п'ятсот штук. двадцять дев'ять подрібнювач для часнику зі змінним контейнером. Вентилятор для розпалювання вогню дев'яносто дев'ять, штопор пневматичний пластиковий п'ятдесят п'ять, розпалювач для багаття півлітровий шістдесят чотири, запальничка сто шістдесят дев'ять, сорок чотири ключ для відкривання банок чотири в одному, овочерізка двадцять дев'ять сіточка, ніж для сиру дванадцять та картоплі, ніж для піци сокира сорок чотири гривні, прес для часнику вісімдесят вісім, ніж кухонний для м'яса сорок чотири, такий сімдесят сім універсальний, є за сто дев'яносто дев'ять для м'яса і сто сорок дев'ять по акції. Ложечка золотиста, кавова двадцять сім, двадцять сім також чайна з візерунком, тридцять чотири столова, штопор сто тридцять дев'ять. Ківш Браво Шеф двісті дев'яносто дев'ять, кришка скляна однолітровий. Є ось такий варіант. Нержавіюча сталь, багатошарове капсульне дно. Ціна триста сорок дев'ять. Пластиковий бокс двісті дев'яносто дев'ять двадцятип'ятилітровий. Кошик пластиковий низький сімдесят чотири гривні. Такі кошечки по акції зараз з кришкою. Миска сито кухонна п'ятдесят дев'ять. Терка чотирьохгранна сорок дев'ять. Турка для приготування кави вісімдесят п'ять. Миска маленька, нержавіюча сталь тридцять чотири гривні. Фруктовниця металева сто дев'ять, квадратна. Терка маленька на три грані сорок дев'ять. Нержавіюча сталь. Спінювач молока, швидка зарядка, потужний двигун, ціна двісті сорок дев'ять. На цьому все. Всім дякую за огляд, гарного дня та вдалих вам покупок.